Так, ну я про такі історії багато разів чув, але вперше бачу. Як вас звати? Покажіть мені, що у вас, Світлана.
Да.
Ви з Луганщини?
З Луганщини.
Золоте.
Місто Золоте.
От я зараз в Києві тут в церкві на богослужінні зустрівся зі Світланою. Що у вас в руках? Покажіть.
Это моя Библия.
Ага, трошки голосніше.
Это моя Библия, и через Слово Свое Господь, написанное, сохранил мою жизнь.
Я думаю, що вона дірява пробила.
Это осколок, который действительно Библия изменила траекторию моего.
Що було, скажіть мені, що і коли?
17 апреля 22 року я йшла со служения в місті Золотим, і возле мене метра два-три взорвався снаряд.
А,
Это, ну, если кто это понимает, что это таке, это руйнована сила така ужасна. Возле мене йшов чоловік, ну, не мій чоловік, його насмерть убило. А мене от Господь, вона була у мене в сумці.
Ви йшли по вулиці з церкви, в сумці у вас біля от, в ділянці серця фактично.
Да, вот так от я сумку
Заходила сумка, і там Біблія, і вибух. І навіть людина біля вас поруч загинула, на жаль.
Насмерть сразу.
І фактично ви були врятовані, тому що це Біблія у вас була. Покажіть, будь ласка, сторінки. Неймовірно, такі історії чув від часів Другої світової війни. І це тепер ті драми, які ми переживаємо тут в Україні. Да, це Біблія, коли не лише духовно врятувала, а й фізично ваше життя.
Это точно, да. Так що Бог.